Сучасні українські митці представили свої роботи у Музеї історії Києва. Виставка проходить у рамках мандрівного проекту «Килим». Бачення митців сьогодення, нашої культури, життя України вилилось у полотнах та скульптурах. Де побувала вже експозиція та чим вона може зацікавити, далі у сюжеті.
Строкаті фарби, дивні форми та оригінальні інсталяції. Тут є що подивитись. Проект «Килим. Сучасні українські митці» стартував навесні і вже відвідав кілька українських міст. Понад 20 художників з усіх куточків країни висловили своє розуміння культури та життя батьківщини. І кожний з їхніх витворів прагне поєднати реальні та абстрактні речі на своєрідному килимі.
Метафора в том плане, что нам хотелось вот такую единую ткань представить образную, понимаете? Причем килим — это вот специфика килима как предмета, <laughs> да, у него две стороны, да, он двусторонний. А искусство, оно тоже вот, оно не исчерпывается одной поверхностью, у него всегда есть там второй план.
Дехто із художників вирішив створити справжній килим. Наприклад, цей поєднує шматочки зразків із Західної України. Авторка придумала панно, яке поєднує різні особливості західних містечок. А от ще одна яскрава робота, утім, уже мозаїчна – килим обіцянок.
Я не сильно хорошо отношусь к реализму, поэтому я не хочу акцентировать внимание на каких-то наших реалиях, о которых мы все прекрасно понимаем, в каких реалиях мы сейчас живем. Следовательно, нужно показать какую-то сюрреальность, сверхреальность или тот мир, который как бы будет, который я хочу, чтобы он был.
Серед розмаїття картин складно не помітити інсталяції. Прямо посеред залу ігровий стіл «Матчпоінт». Тут автор зібрав усі свої думки та переживання і на кінець додав цікавий вислів – вже майже остаточно.
Матчпоинт – это как бы решающее такое разыгрывание, да, победного финального вот этого, ну, как бы финального очка, да, вот в раунде каком-то. Вот. И это отвечает нашему времени, нашему социальному, вот это, ну, лично моему даже социальному ощущению пространства, когда вот что-то разыгрывается, как бы решающий раунд, но ничего не понятно, как бы зависшее вот это время.
Роботи унікальні і сучасні, прості і складні. Подивитись на них можна до 15 січня. А вже після закриття експозиції куратори плануватимуть нові проекти, аби знову дати змогу українським митцям показати себе і своє бачення світу. Вероніка Сектим, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».